Тихо. І всім привіт, мене звати DAL28K, і ви на моєму каналі. І сьогодні я пограю в ігру 5 ночей з бобром за столом в 2, щось там таке. Кстати, в цій ігрі дуже багато реклами, але ми з нею сьогодні пограємо. Так, ми будемо грати на стандартній сложності. Що це таке? Да. Ой, так. Мені скільки реклами мені тут попадається вообще? Так. Безумний бобер. Так. О, ну тут маленька така, типа, цього. Так що давайте ми це прогортаємо. І давайте бігом. Перше, що нам треба, це защитити свою хату. Защитити, ну, просто защитити себе. Все. Типа, щоб нас не поймав і ми не заразилися хворобою, якій заболів наш братик. Бразер. Так, ну давайте рвемо травички для того, щоб робити зелья. Зелья треба робити, щоб відлікати там, як то. А, кстати, ще тут попадається деколи. Нам треба бобра, типа, відганяти. То якщо він на нас нападе, тобі де кипець. Отакі во. Якщо не дожати, то можна і програти. Так, во. Так, давайте сразу варимо. А то якщо на нас нападе бобр, то ми сразу проіграємо. Ну, він на нас не нападе, а якщо він нас, типа, побідить. Так, яке вікно? Давайте на оце во вікно. Вперед. Нам ще треба одненька дошечка отакого. Так. Ми укріпляємо і закидаємо камінчик. Що там, готове? Все, далі на першу ніч мене взагалі easy пройти. Ну, давайте я вам довго не буду, а то якщо ми будемо в кожну. Я вам вже, мабуть, не буду показувати це, ми просто укріпляємося і деколи там беремо, наприклад, зельки варимо. Бо отаке. Я вже включу, як буде 5 АМ перша ніч. Так, ми зробили вже другу зельку. Так, нам грибів нема треба, нам треба грибочки. Тому що на нас нападуть вони. Так, ви бачите, ми можемо ростити такі во грибочки. Дивіться, як вони швидко ростуть. Ну, я видите, реклама. Так, підписники, все, нічого це не качайте, що ви бачите з реклами. Реклами.
Ой, він ще даже не на середині. Він тільки на третій камері. Ми його можемо оглушити. Четверта, давай, що він дійшов вже до п'ятої. Іди до п'ятої. Ой, він до середини. Скоро дойде до середини. Середина — це сьома. Ну, для мене середина сьома. Що, опять на п'яту телепортнувся? Він тут аж. Єс, все, він дійшов до середини. Ми вже його можемо, кстати, подивитися, во, дивіться. Він там іде. Капець, я рискнув. Уй, камінчик чуть не погас. Кстати, дивіться, як ми можемо його сильно. Все, у нас закінчилась дрова. Реклама. У нас дуже багато тут реклами. На. Так, ми сразу чинимо і йдемо. Плотину, ви бачите, ми теж її, вона може ламатися. Так що ми зараз беремо, наче робимо отак во. Ёжик! Так. Ёжик, ёжик, ёжик. Ну тут ці ёжики і ще є, як то? Ужик, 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 ужик. Ой, та. Ой. Секундочку. Робимо так. Куда? Тут треба ховатися. Підкидаємо. Він пішов? А, він тільки на восьмий. А ну-ка, дивимося, чи. Опять реклама. Тут дуже прям багато реклам. А ну-ка, якщо ми інтернет виключимо, ігра не буде, наверное, робити. Так, дивимося. Ну і да, во він. Вирубаємо, тому що він зараз почне мені ломитись кудись. Ой. На. Да, все, зараз день буде вже. Кстати, днем теж треба буде нам грати дещо за Савелія, хомячка такого є. Тут є дуже прикольний, кстати, хомячок. Ну да, ми ждемо вже дня. Ну тут, в принципі, нічого вже немає робити. Можемо, кстати, оглушити його. І покажу вам, як це робить. Дивіться, наскільки він далеко від нас. О, він на третій аж. Дивіться. Він отако буде отако робити, коротше. Якусь корону собі.
Таке робити. Кстати, як обязательно, як ви. Тут є, кстати, така штука, короче, можна в четвертому дні зайти в портал, де будуть як то, де будуть стояти Тімохи і будуть співати Chicken Banana. Да. О, наконец-то. 3 роки, п'ята ніч. Ждемо дня. Так. Так. П'ята. Ой, яка п'ята ніч? Перший. Ніч. Ну да. Так що, давайте ждемо. Ще чуть-чуть осталось, прям дуже мало. І. Yes! Там так, підписники, ми дійшли. Ми пройшли першу ніч. Якщо я дійду до другої ночі, як то дойду, пройду, наверное, першу, другу ніч, і потім буду випускати там, типа, продовження. Ну да. Ну ладно, ми починаємо. Ой. Якісь такі. Давайте ми починаємо продовжити. Другий, перший день. Якийсь Майнкрафт. Заходимо. Так. Загрузка. Загрузка. Во, хомячок. Твоим Северин мчався на своєму траке. Так, ми маємо. Вот, ой, тут управління таке неудобно. Ну, дивіться, вот тут хто є. У нас тут такі лягушки є. Узики. Ой, тут капець, воно неудобно, просто подивіться. А чого воно дуже. Стоп, давайте паузу. 2025, 10 років щось в ігру. Настройки. Давайте. Чувствительность чуть-чуть на серединку, наверное, поставимо. А ну-ка. Ігру. О, да, якраз добре. Серединку треба ставити. Дивіться, хто тут. На, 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 на. Ой, хто мене? А, ти. На, на, на. Ой. Так, давайте хпшку возродимо. Так, нам треба 30 їх побідити. 30 штучок. О, дивіться, ми можемо бігти. Ну-ка. Треба мост, наверное, буде починити. Ну, я знаю, що його треба буде починити. Ай, хто? Так, збираємо їх всіх. Треба їх всіх зібрати. Так. Що, ви все? Типа. Ну ладно, надо. Є. У, як сильно. Так, ну да, ми вже, получается, победили 15, половину рівно.
Зараз буде більше половини. Ай. Так. О, ужик. Так. Ми зараз маємо получити. Нам останній, наверное, удар треба, і ми получимо. Так, як ми назвемо патику цю? Баранда патику тика тикту. Буду назвати, да, патика. Патика, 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 тика. А, ХП мало. Зарядити. На. У, воно сильно, воно з одного удару ужика вбиває. Так, давайте. Ужик, на. Ужик, на. Так, ми вас привлечемо, щоб перевиповнити план. Треба вас всіх привлекти. Вас? Вас так мало? Чогось. Ой, так треба вас сюди всіх. І отако роблю. Yes, ми виповнили день. Пару сталося. Да, ми її теж десь пару хвилин робили. В принципі, за годинку можна цю ігру пройти. Ну, я не буду робити вам, типу, дуже довге відео, бо ви їх просто дивитись не будете. Я думаю, по днях, по одному дню і дню, ой, ночі і дні не робити, поробити по пів ігри. Ой. Так, осталась нам, виходить, друга ніч. Потім ми другий день, мабуть, теж пройдемо. Що за реклама? Коротше, вам стільки ігор вже тут побачили за це ну, мені ніхто за рекламу не платив, так що все. Так, перше, що ми робимо, це вже дуже швидко по традиції робимо отаку. Жалко, що поки пилиться дошки, не можна кудись одійти. А то це було б імба, можна було б воду набрати, якраз доски допилиться. Це нереально. Уф. Я велич. Та куди? Які лягушки? У мене нема стільки. Так, беремо. Бобер має бути посильніший. Так, давайте вернемося, може, заваримо. Куди? Так, ми перше робимо зразу же отаку укріпляємося. Ну, щоб якщо на нас зараз бобер напав, прям зараз він же підійшов, то ми хоч би були підготовлені. Ні, не хватає нам. Та я із них зараз програю. Так. Це оце виростимо.
Робимо так. Я думаю, ми ночі теж другу проживемо. Відео, підписники, дуже має бути дуже довгі. Ну, і так що із-за цього я вам не робив. Це тільки ми не пройшли тільки 40%. Та вже так ми довго це знімаємо. Так що із-за цього я чуть-чуть даже вам зараз скручу, наверное, відео. Ну все, у нас дуже їх багато є. Що, водичку наберемо? А, ні, у нас водичка вже є. Значить, давайте, значить, грибочки. Так, давайте зараз візьмемо їх. Так. Ой, опять реклама. Це дуже, підписники. Не класно, коли вам просто ви, типу, дуже багато часто тут реклама, коротше. Давайте дивимося, де. Кстати, вроде вірус тут майже. Опа. Так, він на четвертій. Да, він ще назад пішов. П'ята. Да, п'ята. Я думаю, він нас до кінця ночі прийде. Ну ладно, давайте вам чуть-чуть установлю відео. Ой. Ой. Коротше, підписники, я забув, походу, вам начати відео. Не знаю, чи забув. Ну, коротше. Походу, забув, да. Ну, коротше, я тільки що тут бобр був, я його побідив. Да. Так, підписники, давайте перевіримо. О, оглушимо його. Щоб довше час. О, він там прям дуже близько, капець. Да. Давайте. Вже п'ята година. Він вже має через хвилинку, вже має все. Ми виграємо цей день, ночь, день, день, ночь, день, день, ночь, день, ночь. Ой-ой-ой, добрий день. На. Все, у нас закінчились доски. Камін підпалимо. Я думаю, більше не треба буде. Давайте, якщо що, знайдемо бобра і оглушимо його. Він ще це за 30 секунд. А, вон він ж тут тільки йде. Де? Вже на четвертій. Вона. Чого я оглушити не можу? Треба почекати. На другу опять. Бачите, як він ходить? Yes, все. Наконец-то. Ой, що я зайшов вже? Yes. Ну і давайте пройдемо один день. Ну і все. Це буде кінець цього відео. То що відео я не хочу, щоб йшло дуже довго, тому, ну, ви знаєте, ви його не дивитесь. Я знаю. Ну, його, коротше, багато хто його просто не дивиться, якщо воно йде дуже багато. Продовжить.
Якщо що, я можу буду, якщо я, наприклад, зараз буду продовжати, то мені прийдеться, якщо зараз, наприклад, програю, пройти ніч. Так, во, ми бачимо. Так. Ой! На-на-на-на-на-на-на. Ось такий шутер. Капець. Так. Да. А, нам мост треба чинити тут. Ладно, пошліте. Нам треба, я думаю, чуть щось посильніше. Чим оце. О. Давайте накопимо це все. На-на-на-на-на. Ой, хто такий? На. На. У, в двох ударів чи скільки? Капібара появилась? Капець. На. Я їх з одного удару, це капець їм булька. На. На, та короче. Є. Класно. Так. Що вони сюди поприходять? Ну, давайте пошукаємо камішки, а то нам ми такими. Якщо ми їх будемо всіх побіждати, нам тільки 70 їх треба, так що можна не спішити. Нам треба чим побистріше мостик починити. О, це треба. Скільки їх тут? Ну, треба їх чим побільше. Потім накопимо ульту і побідемо їх всіх. Так, куди? Куди нам? На-на-на-на. Ну і де? Де вони всі? А, то вона ж там нато, я вас тоді чуть-чуть пару побежду, а всі остальні йдіть за мною. Я, кстати, пошукати треба хілочку, а то в мене половина хп, якби. Ой, куди я зайшов вже? Вот центр. Там 300 метрів аж відійшли. Нате. Вау, сильно. Що? У мене пістолет є. Як я ним? А то я вас буду такого ним. Вообще неудобно, конечно, ним стріляти. Отако. Так він дуже помало побіждає їх. Мене поміняти, да. На, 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 на. Ой-ой-ой, треба бігти. Ні, я не хочу. Нам треба знайти хілочку. У нас ХП просто не вертається. А гляньте на моє ХП. Я що, не застряла? Може отакого робити? Дивіться. Ультра, в мене є ультраудар. Удар, удар, удар. ХПшку треба.
Ната. Є, дивіться, ми почти всіх їх побідили. Ну нам ще дуже багато не хватає. ХП то ми вертнули, ну нам ще треба дуже, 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 дуже багато чого накупити. А це дуже, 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 дуже тяжко. А дробовик, ми, думаю, вже не накопимо. А, і тут ще патрони можуть закінчитись. Ой, все равно. О, патрончики, во, да. Дивіться, тут капець у нас бігає ззаді. Давайте одненько у цього, во, щоб у нас був. До нас є. А, так ульта у нас сама копиться. Можемо тако пригати, кстати. Прикольно, що ми можемо пригати. Да, нам чуть-чуть, кстати, добре, що нам чуть-чуть не хватає. Дивіться, я придумав як. Ідіть всі сюди. Що там? Що там з бобром? Бачили, чорний був. Ой, їх до сих пор багато дуже. Я вже думаю, ми не спіємо, походу. Прийдеться пройти ночі, день. Скільки нам ще камня не хватає? Нам багато ще камня не хватає. Я не знаю, що робити, бо в мене ульти ще нема. ХПшка нормально ще. Ну, примерно нормально. Ще не прям мелочь. О, патрончик. Нам треба як то? Ой, скільки вас тут? А, ви всі сюди щось біжите. А, ви сюди біжите, то я не поняв, що ви. Так, всі йдіть сюди. І отут робимо. Є, ми так просто їх може мільярд їх би. Скільки їх тут? О, ні. У мене 0 хп почти. Мені не можна, щоб мені наносили. А мені не нанесуть. Як хтось треба накупити. Якщо я зараз, підписники, програю, то відео закінчиться просто. Да, воно просто так грустненько закінчиться, як я програв. Та мені ці патрони вообще вже не потрібні. Ладно, ж в мене там ХП. Типа, мало, дуже, в мене реально дуже мало ХП. ХПшка. Двойна. Імба. Ще ХП. ХП нам не помішає.
Знаю, на що я його использував. Ти, на. Є, тут ще є. Нам повезло, та що тут вообще щось є. Треба ХП берегти. От його использую. Так, його все одно їх дуже багато. Їх дуже все одно багато. Чого вони всі звідти йдуть? Їх на мосту вже не має бути. На. Я з одного удару. Скільки мені не хватає ще? Скільки мені камня не хватає, це капець. Не, я тебе. На, і на. Мені треба. Бобри дуже сильні, кстати. Ну там бобр. Він мене. Це все одно. О, тут якраз дуже багато чого є. Ужик. Добрий день. Ужик. Фух. Так. Патрони нам вже взагалі не О, є. Так, підписники, це відео, звісно, дуже довго йде, але я його не буду робити настільки великим. Ну, я вже казав. Камішок. Да, камнів нам вже хватає, а тепер одного не хватає. Так, давайте освободимо собі путь. Щоб вони нас не трогали. Опа, якраз тут сюди можна. Та капець, воно мені тут. Кстати, оця штука дуже класна, дивіться. А ну-ка, не можна сюди? А, нельзя. Грибочки мешають. Та не бути. Чо? Пук. Тук-тук-тук. Нам не хватає дерева, якраз яке тут лежить, просто так. Та мені кажеться, ми вже їх всіх побідемо і получимо зараз оружку ту саму. Нате. І гляньте, яка вона імбова. Скільки їх там? Наробили ми їх стільки. Нащо ми їх. Капець, ми їх, кстати, дуже багато можемо. Ще і ультра удар прям усюди. Їх тут дуже багато. Може, якщо просто будемо з ними справлятись, то ми не справимось. ХПшку, да, ХПшку чуть-чуть підфармимо. Но мені. Та мені вже не потрібні, мені треба одна. Чотири осталось. Ми в мінус вже ушли. Як в мінус, типа, те, що нам більше не треба камня того. Ми його без перестанку приносимо. Тож нам він вообще вже не потрібен давно. О, дивіться, як ми. Мені цим удобніше, кстати. О, патрончики. Патрончики, кстати, нам дуже потрібні зараз. Дерево. Чотири дерева.
Ну все. Ви мені не помеха. Ідемо. Тут, тут. І зараз тут ще як тут йдемо зараз до цього кипіння, де їх мільярд просто має бути. Сюди йдіть всі. Всі йдіть сюди. І отако роблю. О, що тут нічого не видно, імба. Так, та куди? Скільки їх? Так, ось сюди перепригуємо. Сюди, yes. Так, ми зараз виповнимо. А, стоп. Ми не забрали один. О, ні. Ми забули там забрати дещо. У нас не так багато хп, щоб зараз вертатись. Хоч би це було дерево. Yes! Да, це дерево. 18. Давайте на мості все зробимо. І от тут я роблю ультраудар. Удар. В воздусі, кстати, він зараз крутиться вообще. І ми виповнили. Yes! Да. Ми виграли. Відео йде дуже довго, 26 хвилин. Ну, якщо вам понравилось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Пока-пока. Да, ми пройшли. День пройде. Всім пока-пока.